Всі пам'ятають машину БМВ, так? І всі пам'ятають такий руль. Це ідеальний руль, але він не продається. Ми зараз їдемо по колу на БМВ. І я вам розкажу про всі ліжка. Полішкуйте з масиву дуба. Спальні місце, метр вісімдесят. Дивіться, як. Дивіться. Спальное место метр восемьдесят на два. Матрас тут для потужный, 28 сантиметров. Это да, серьезный матрас. За да, да. да, лишка да, у тебя тоже супер смотрите, как Цена то лишка 29. Упил, да. Даліжкою теж з дуба. Ціна 45 тисяч гривень, на м. 45, кому треба, є в наявності 45. Матрас, я окремо вам підбору без проблем. Повідую. А це що де? Вертись. Як пахне з дуба, все. Ціна 49 дуже на метр 90, тільки такий в мене є. І все, доставка любомісто України. Це я вам не буду показувати, ціна 37. А це 9. А що? Таке ліжко тільки в мене, є ні в кого. Спальне місце метр 80 на 2, ціна, тої красоти. 49 тисяч гривень. А це ліжко. 32. Кому треба, до мене підписалися, номер телефону є профілі.